Так. Угу. Уроки всі зробили, так? Да, зробили всі. Представляєш, Луїз, завтра вже останній дзвоник. Ага, і не кажи. Вже рік пройшов знов. Наче тільки перше вересня було. Ага. Так быстро час іде. Ага. Через два роки вообще. Вообще. В другу школу прийдеться йти. Ну да. Ай. А що? Завтра останній дзвоник? Хіба? Ну що ж тільки перше вересня було. Оце так час іде, як, не знаю, так бистро. Ага. А я забула, а який ви клас закінчиться? Лавандіно, ти що? І, ну, нічого, я просто забула. Да. Сьомий вже. Сьомий? М-да. Це, значить, тільки перший клас був. Да. Ну, це так час іде. Угу. А ну я піду ще посплю, поки ви будете в дванадцятому класі чи в одинадцятому. <laughs> Ладно. Я кажу, все зробили? Да. Ну зараз ще подивлюся, чи точно все зробили. Сьомий щоденник. Ага, все наче зробили, да? Ну да, ще тільки почитати там і все. Але сьогодні небагато здавала, завтра ж останній дзвоник та й так. Да. А давай е, після школи завтра зробимо пікнік е, всім класом. О, давай перед літніми канікулами. Давай. Скільки годин вже? Ого, вже двадцять одна тридцять п'ять. Ого, давай вже лягати спати. Давай. Ой, я ляжу тут, а я тоді тут. Мяу. І а що, вже ви, пора лягати спати? Так, подивися на годинник. Зараз подивлюсь. Ого, вже як пізно. Так, е, малишки, лягайте спати. Не хочемо. Чому це? Бо не хочемо.
М. Давайте лягайте. А, опять спати. Давайте, давайте. Угу. Чому ви так не любите спати? Бо ми любимо гратися. Да. Ліза, Ліза, вам завтра на скільки в школу? На дев'ять. А, а ви будильник поставили? Ой, ні, будь ласка, постав. Добре. Так. Все, поставила. Дякую, будь ласка. Всі я буду вже лягати спати. Угу, лягаю, то вже пізно. А, я туди піду ляжу, на другий поверх. Іде. А, ням-ням. Я. Ой, а що, все всі сплять? Скільки годин? Так. Шість. Три, шість. І нічого не поняла? Так. Ну ладно, піду ще посплю. Мабуть, це лан... рано. Ой, так, все. А, я вже в садик, наверное, запізнилася. Хоча ні. Я і, і я сплять. Скільки годин? Сім ноль ноль. І це скільки? Не знаю. Ой, щось заграло. Я не вмію читати. Збросьте, напевно, хтось позвонив. Ну, не знаю, я піду ще посплю. А, дівчата, ви вже зібралися, встали, а то вже в школу треба йти. Лізо, Лізо, ви чого ж спите? А ну, даже ж телефон, ну, будильник не, не гудів нас. Ти чого нас будиш? Угу, стає, нас будиш. Так рано. Ви в курсі, що зараз? Скільки? Сім сорок. В смысле сім сорок? В прямому, подивіться. Сім сорок. І правда. А чого ж тоді будильник не заграв? Не знаю. А ви точно його поставили? Ну, Катя ставила.
Давайте бігом в школу збирайтеся. А то я думала, ви вже давно встали. Ой, да. Побігли бігом. І Луї- Луїза, а в нас е, готовий торт уже, що ми мали на пікнік взяти? Ой-ой. Та не ой-ой, то є в нас всякі торти солодощі. А, тоді побіг, побігли на кухню, ага. Ой. Ось у нас десь в холодильнику чи на полочці є торти там всякі. Цей. Е, коротше, я побігла, мені збиратися ще треба. Ага, дякую, Дженніфер. Так, будемо шукати? Ну да, ми нам вже треба. Ми ж договорилися, вже групу написали, нам що ми принесемо, да. І другий принесуть. Давай шукати. Ну давай, давай спочатку там на полочки. Тут на полочки. Да, зараз я подивлюсь. Так, стілець відсуну. Так, на перших полочках. Ну, ці торти вони не підходять. Хм. О, оцей, може, є. Ми ж його тільки недавно спекли. Він свіжий. О, да, він ж і так е- смачний. Дуже. Угу. Як це ми могли про нього забути? Так. Так і понесемо стрілкою, да? Да. Скільки годин? Тобі є годинник? Да, зараз подивлюся. Упс. Що таке? Вже вісім тридцять. Та ти що, давай біг... бігом в школу, давай. М. Пішли, пішли. Ой, стоп. Я забула сказати. Ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові самі цікаві серії. І лайка, і підписуйтесь. Я вже сказала, звісно. Ну ладно, а то ми в школу запізнимось. Пока.